Привіт! Сьогодні ми поговоримо про одну з найвідоміших книг усіх часів «Думай і багатій» Наполеона Гілла. Цю книгу називають Біблією для тих, хто прагне успіху. Вона видана ще у 1937 році, але її принципи досі актуальні і допомагають людям у всьому світі досягати своїх цілей. Автор книги Наполеон Гілл провів понад 20 років, досліджуючи історії успіху понад 500 найбагатіших і найвпливовіших людей того часу. Він спілкувався з Генрі Фордом, Томасом Едісоном, Олександром Беллом, Ендрю Карнегі та іншими лідерами бізнесу. На основі їхнього досвіду та власних спостережень Гілл виділив 13 основних принципів успіху. У цьому відео я детально розкажу про найважливіші з них, а також поділюся тим, як їх можна застосувати в сучасному житті. Почнемо з першого і, напевно, головного принципу – це сильне бажання. Гілл каже, бідність не має шансів перед палким бажанням, але тут важливо не просто мріяти, а мати чітко сформовану ціль. Наприклад, не просто думати, що хочеш стати багатим, а конкретно прописати: я хочу зробити певну суму до такої-то дати. Гілл рекомендує навіть щодня проговорювати свої цілі вголос, щоб зміцнювати це бажання у своїй свідомості. Другий важливий принцип – це віра у власні сили. Гілл підкреслює, що без віри у себе жодна ідея не перетвориться на реальність. Якщо ти не віриш, що здатен досягти успіху, то навряд чи взагалі почнеш діяти. Тут важливо використовувати афірмації, позитивні твердження, які ти постійно повторюєш собі, щоб підсвідомо налаштувати себе на успіх. Наступний принцип – це самонавіювання. Гілл каже, що наша підсвідомість впливає на наші дії більше, ніж ми думаємо. Тому важливо постійно годувати свою свідомість позитивними думками. Це стосується не лише афірмацій, а й інформаційного середовища загалом. Читай корисні книги, спілкуйся з людьми, які тебе мотивують, і уникай токсичного контенту. Четвертий принцип – спеціалізовані знання. Дуже цікаво, що Гілл говорить, знання – це сила лише тоді, коли вони правильно застосовуються. Він наголошує на важливості постійного навчання та вдосконалення своїх навичок. Але це не просто навчання заради навчання, а саме отримання знань, які допоможуть тобі рухатися до твоєї конкретної цілі. П'ятий принцип – планування. Чіткий план дій – це ключ до реалізації мрії. Багато людей зазнають невдач лише через те, що не мають конкретного плану. Наполеон Гілл рекомендує детально прописати кожен крок і дотримуватися цього плану, навіть якщо спочатку він не працює. Успіх приходить через коригування дій, але план завжди має бути. Дуже важливим є і шостий принцип – наполегливість. Успіх приходить до тих, хто не здається. Гілл пише, що найбільші невдачі трапляються саме тоді, коли людина вже майже на порозі успіху. Тому вміння піднятися після поразки – одна з ключових якостей успішних людей. Ще один цікавий принцип – це так званий майстер-розум. Гілл стверджує, що група однодумців допоможе тобі значно швидше досягти успіху. Це люди, які поділяють твої цілі або можуть допомогти своїми знаннями, ідеями та підтримкою. У сучасному світі це можна порівняти з участю в бізнес-спільнотах чи коучингових програмах.
І нарешті дуже важливим є подолання страху. Гіл виділяє шість основних страхів: бідність, критика, хвороба, втрата кохання, старість і смерть. Він каже, що страх паралізує нас і заважає рухатися вперед. Тому головне завдання – навчитися контролювати свої страхи і не дозволяти їм впливати на твої рішення. Що ж, тепер підсумуємо. «Думай і багатій» – це не просто книга про гроші, це книга про мислення успішної людини. Вона вчить брати відповідальність за своє життя, працювати над собою і не боятися поразок. Особисто для мене дуже корисними стали принципи планування та наполегливості, коли я почав чітко прописувати свої цілі та дії для їх досягнення. Мої результати значно покращилися, а ще важливо оточувати себе правильними людьми. Це реально дає потужний поштовх вперед. Якщо ти хочеш змінити своє мислення та навчитися досягати успіху, обов'язково прочитай цю книгу. Напиши в коментарях, чи ти вже читав «Думай і багатій» і який принцип тебе найбільше вразив. Не забудь поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, щоб не пропустити огляди інших корисних бізнес-книг. До зустрічі!